Якщо тобі буває важко, ти пригадай, як добре з ним. Він пастир твій, він твій учитель. Ти пам'ятай, який чудовий голос має він. Біжи, біжи пошвидше ти до нього, в його обійми. Поспіши. Він любить. Він дуже сильно любить нас, бо він віддав себе за нас. Ніколи, ніколи не допускайте думки, що ти без нього можеш йти. Ти не зайдеш без нього, друже, нікуди. Бо тільки він дає і світло, і життя нам всім. Це завжди важливо знати й пам'ятати. І ти блаженний, друже, якщо ти слідуєш за ним, якщо ти учнем є його завжди. Блаженний ти, бо він Господь, бо він Христос. Він для нас всіх прийшов сюди, щоб мали ми життя з ним вічне. І він прощає нам гріхи. І він мене простив, очистив, освятив. Бо я прийшов до нього і сказав: прости мене, Господь Христос. Я знаю, що ти вмер за мене. Я знаю, що воскрес ти для того, щоб мене ти оправдав. Спіши, спіши до нього ти завжди. І він завжди прийме будь-коли тебе. Це дуже є важливо для нас всіх. Благословінь тобі, друже! Хай Господь Христос береже тебе. Будь учнем Христа. І пам'ятай, що Його голос – це голос любові. Його голос – це голос надії. Його голос спасає. І саме найважливіше, що учні Христа чують Його голос і за іншим голосом не йдуть. Він пастир добрий, Він поклав своє життя за своїх. Амінь. Він воскрес. І слава нашому Господу живому. Амінь.